Всім привіт! І ось настав той час, коли потрібно переробляти навіску, так як трактор виконує дуже багато роботи, а навіска вже в дуже жахливому стані. Ну і почнемо з того, що в мене було вже відірвало ось тут вухо. Як ви бачите, його вже там немає. Що було зроблено? Був ось поставлений довгий палець і закріплено до цих бокових щоків. Це було зроблено, так сказати, на скору руку, тимчасово, бо якраз це сталося в сезон і треба було допрацьовувати. Але це тимчасово вже, мабуть, років 6. Як то кажуть, нема нічого більш вічного, як те, що зроблено тимчасово. Ну і настав це час вже це все переробляти. Гідробака я не буду міняти, це вухо приварувати я також не буду. Буду залишати я цей палець довгий, але тут трішки вже укультуримо, зробимо трошечки краще. А для тих, хто буде казати, що палець цей не витримає, що це все марна робота, я вам так скажу, за років 6 він навіть не прогнувся і нічого з ним не сталося, не лопнув він ним, цим трактором і пеньки курчували, і важкий культиватор я тягаю. Тобто роботу він виконує дуже важку. Пеньки, той трактор на деби, але пальцеві хоч би що, тут навіть не прогнувся. Тому за 6 років ця конструкція показала себе, я вважаю, дуже з хорошої сторони. Також поміняємо ремкомплект циліндра. Вже якраз в цьому сезоні він потік, я вже не хотів розбирати, вже залишив так на зиму його. Бо вже знав, що я це все буду тут розбирати, так прокатався <laughs> сезон з потікшим. Бачите. І ось ті тут такі люфти вже все порозбивано, ручиці вже варані, переварані, вже добавлені. Є місця, де от була сварка, вони лопали від такої важкої роботи. Оце все прийдеться його знімати і викидати. Буде вже ставитися все нове. Так, демонтували ми стару навіску. Бачите, тут це вухо відірване. А будемо встановлювати ось такий комплект навіски. Були куплені ось ці щоки, розкоси від UMZ, також стяжки, продольні тяги UMZ. Ну, вони у мене вже були, тому вже під них я купував вже ці розкоси.
Ось такий комплект. Так, йдемо йти встановлювати. Так, прикручені вже ось ці у нас щоки. Ось так. Далі були зняті розміри і виточений ось такий палець з шайбами і гайками. Ставитися він буде у нас ось тут, так як у нас тут це вухо ще шматочок лишилося. Я його ось так туди виставлю. Ось так. Далі я зробив сюди шаблончик з картону і з двадцятки металу ось такі виготовив вуха. Вони у нас будуть приварюватися ось так до цієї пластини. Ось так звідси. І таке ж саме аналогічне звідси. Ось так воно буде тут стояти. Ось так привариться. Думаю, двадцятка метал, зніму фаски. Тут привариться, я думаю, воно капітально. Ну, це я вже буду виставляти сам. Без вас вже покажу вам кінцевий результат. Так, ну ось так я виставив палець, підпер домкратом. Тут в мене половинка вуха ще є, я так в нього впер, так як по заводу йде палець. Що так роблю? Тому що, можливо, колись я надумаю ставити новий гідробак, то щоб палець міг пройти через ціле вухо і, тобто, нічому не мішало. Тобто я вже максимум хочу виставити так, як воно йде по заводу. Тут, як можете бачити, чітко туди вперлося. Так, ну і що, вже підпиляв ці пластинки, погрався, зняв з них фаски. Тепер зараз буду знімати оці щоки бокові, також з них буду знімати фаски. Ну і прихватувати і обварувати. Ось так виходить. Так, звідси. Так, поїхали далі. Так, ось я зняв фаски, вже прихопив, поставив на прихватки, вже домкрата забрав. Все, ось свободно ходить. Тут так само на прихватки. Плоскость тут, ви бачите, є. Так же само тут. Ось так. Зараз будемо його це знімати і вже будемо варити його знятим. Тут погано дуже підлазити. Так само звідси, тут не видно. Варю я ось таким едончиком 308, міліметрова проволока. Блядь, шмали я їбу, блядь. Хто каже там, блядь, полуавтомат, тоненьке варити, хлопці, двадцятку метал зараз пропечу, як має бути.
Так що так, дивимося далі. Так, заварили ми пластини, зачистили шви. Ось такий у нас результат получився. І для тих, хто буде писати, що тут провара немає, що потужності полуавтомата не вистачить, щоб прогріти метал. Ось як ви можете бачити, аж посиніло, так прогріло. Так що все тут буде чітко. Так, зараз ми його закрасимо, підкрасимо і будемо вже ставити. Так, що я ще зробив? Щоб цей вал не прогинався від нагрузок, ну, мало лі, виточили ось такі втулки по 5 см з одної і з другої сторони. Тут ось у нас є болти. Зробив ось таку пластину, воно сюди прикрутиться ось і привариться до цих втулок. І вже буде у нас тут воно цей палець підтримувати. Так, ось таким чином воно буде виглядати. Ось так тут провариться знизу, зверху. Зараз прихватю, зніму, провару. Ось такий буде мати вигляд. Тут для циліндра місце ось є. Тут вистачить. Думаю, буде вже воно тримати капітально тут. Так, ось таке у нас вийшло. Покрасив. Тут проварилося. Ось такий кронштейник. Так, будемо встановлювати. Так, ось такий це має вигляд. Ось так воно все стоїть. Тут чітко. Нічому не мішає. Все ось так воно встановлено у нас. Ось так. Так. Продовжуємо. Так, зібрав я вже нарешті все до кучі. Так, пробіжимось по порядку. Так, тут все на кальонних болтах 10,9. Посаджено на фіксатор різьби. Так же само і з цієї сторони. Тут, як ви бачили, в мене було по дві гайки. Прийшлося врізати, так як може ручицею зачепити. Якщо впреться, то щось підломе. Ось відрізаний кусочок пальця. Там на одній гайці його, в принципі, більш достатньо. Так, що по циліндру перебраний, поставлений новий ремкомплект, також підкрашений. Розкоси. Розкоси UMZ стали як рідні, наче вони тут і були. Так же само тут зроблені ось переходні втулочки. Звідси, звідси. Тут рідний UMZ-овський палець на 18, а тут отвір Т-25 на 22. Підібрав трубочку, вже й до токара й не ходив. Знайшов трубочку 18 на 22. Ще й хромірована. Це, мабуть, якийсь руль був від їжака чи що. Не знаю, ось так порізав та й підійшло. Так ось стяжки стоять.
О. Поперечку ще треба буде покрасити. І таке. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. А я тим часом буду їхати закривати вологу. Вже сусід закрив, а я ще тут гайки крутю. Ну ладно, всім пока.